Все є в тобі, що по світу шукала.
Ой, що ж то буде, що скажуть люди? Привіт, я Оля Цибульська і це мій щоденник досвіду. Сьогодні реально будемо говорити про те, що зробило мене сильнішою. Як жити так і не паритись, що про тебе будуть говорити люди. Перед тим, як я ділитимусь власним життєвим досвідом, бо нагадую, що я не психолог, не коуч, не психіатр, боже збав, не астролог і не таролог. Я просто людина, яка живе своє життя тридцять дев'ять років, потрапляє в якісь ситуації, якось з них вирулює, і мені не шкода вам розказати. Розкажу за лайк, підписку і класний коментар, бо я знаю, що мене читають щирі, дуже відверті і дуже мудрі люди. Поїхали! Зізнаюсь одразу, що моя професія і критика – це синоніми. Мене критикують з самого малку. Спочатку мій ніс, потім мій зовнішній вигляд, потім мої концертні костюми, а потім пізніше мої кліпи і мої пісні, мою книгу, які обов'язково комусь точно не подобаються. Найбільше в темі проявлення мене надихає слово «помітно», бо коли вас помітно, це означає, що ви своє життя живете не в себе в голові, не в Пінтересті, не в нотатках в телефоні, а в реальності. І це дуже муляє людям, особливо тим, які зі своїм життям нічого не роблять. Це очевидна новина, але є ще інсайт. Його я піймала в інтерв'ю української психологині Лариси Дідковської. Вона каже, що наше переймання через думку оточення е, пояснює нам наше провінційне, наше сільське походження. Я як людина, яка приїхала з провінції, яка обожнює село і дякує йому за збереження культури, е, не бачу в цьому нічого поганого. А зараз поясню вам, як це відбувалося історично. Лариса каже, що колись люди жили невеликими общинами, сім'ями, хата біля хати. І якщо в сусідів в хаті відбувається лайка, то ти обов'язково про це знаєш. Ти про це чуєш, ти знаєш, хто в кого закохався, хто на кому одружується, в кого від кого діти, та? І чому сусідські діти схожі на твого чоловіка. Так от, якраз ваше переймання через критику, через плітки, через обговорення вашого життя свідчить про те, що у вас є родичі. А ще можете поставити прямо зараз це відео на паузу і пригадати людей, які мають блакитну кров, які з шоу-бізнесу, які дуже пафосні, дуже гламурні, але дуже переживають через хейт і дуже знецінюють все провінційне. Моєму селу привіт. Перед сном я своєму Нестору, якому десять років, розповідаю історії. І ці історії я йому розповідаю із самого малку, із самого народження. Пам'ятаю, як січневого ранку о восьмій двадцять, шостого січня, він з'явився на світ. Акушер допомагав дістати моє маля із лона матері, піднесли мені його до щоки, він дуже сильно плакав, і жінка, яка несла мені дитину, щоб поцілувати його вперше, каже: тихо-тихо, малюк, не плач, не кричи, ти народився. І щойно щока сина торкнулася моєї щоки, я сказала сину, кричи як хочеш, проявляйся як хочеш, роби все, що завгодно, цей світ повністю твій. І мені здається, що це Найсміливіше і найвідвертіше, і найправильніше, що може зробити кожна людина. Бути собою, не думаючи, що про це скажуть інші. Мені здається, що найбільша сила людини полягає в тому, коли вона має свій голос, коли вона чітко його усвідомлює і коли вона готова звучати в будь-який момент. Розкажу вам, що коли я жила біля тата з мамою в маленькому місті, мій голос звучав набагато гучніше. Коли ти приїжджаєш із маленького міста в столицю, тут, звичайно, на тебе тиснуть авторитети, тут купа всяких різноманітних думок, і ти вперше, як юна дівчинка, стикаєшся із якоюсь критикою, із якимись зауваженнями, з якимись незадоволеннями, із приниженнями, які намагаються знецінити тебе і зробити тебе сірою масою. Цих думок настільки багато, що в якийсь момент ти розчиняєшся в цьому постійному звучанні, в цьому хаосі. Ти раптом замість яєчні, яку ти любила на сніданок, починаєш їсти чіа, потім ти ходиш в якийсь спортзал модний, бо він модний для всіх, а потім ти думаєш, що треба перекроїти своє обличчя, бо вже хтось це зробив. А ще гірше, коли ти намагаєшся знецінювати себе, тому що шеф якийсь на роботі сказав, що ти безталанна і тебе ніколи нікуди ніхто не візьме і в тебе нічого не вийде. Мені так казали не раз. Ти до певного моменту слухаєш усіх і переймаєшся цими думками, але прямо зараз я вас навчу, як перетворювати хейт собі на допомогу. До мене це дійшло не одразу. Було це триста років тому, ну не так давно, але, ем, здається, в двадцятому році, коли я зібралася релізити пісню «По барабану». Я на той момент дуже класно схудла, я класно себе почувала, мені хотілося якихось кардинальних змін. І, якщо пам'ятаєте, я з цією піснею якраз виступала на фіналі «Танців з зірками». У мене був номер з балетом, дуже відверта сукня і дуже-дуже багато емоцій після виступу. А потім е, я наткнулася замість великої кількості компліментів і захоплення, і прослуховування цієї пісні на майданчиках музичних, я наткнулася на хейт, я наткнулася на шалену критику, і вона мене розривала просто на частини. Я і плакала, і засмучувалася, і сварилася з режисерами, бо казала, що щось було не так знято, не так змонтовано, не так показано, не так поставлений номер. А потім прийшла додому, сіла і подумала, чого мене так це чіпляє, чого коментарі незнайомих мені людей доводять мене до сказу. І дійшла до істини. Зараз буде істина, яку я пропоную взяти ручку і написати на лобі. Можете маркером або чимось, що не змивається. Нас чіпляє думка оточуючих і думка інших людей. Вона нас ранить доти, доки ми, курва, не впевнені в собі на сто відсотків. І доки ми не навчимося поважати своє рішення. Я не до кінця тоді була впевнена в цій конкретній пісні. Я не до кінця була впевнена в настільки відвертій сукні, бо вона мене відкривала фізично, але сковувала, і вона мені заважала працювати. Я не настільки сильно кайфувала від тієї пісні, як, наприклад, зараз кайфую від «Викликай поліцію». Так? Ну, тобто це було щось нове, це було тестове, але не впевнене. І тільки тоді, коли ви перестанете знецінювати свою думку, перестанете знецінювати свої рішення, будете приймати їх чесно, відверто в розмові з собою, після кожного прийнятого рішення, навіть після хвилі хейту, у вас на душі буде тиша. Насправді, свобода в житті полягає не в тому, щоб послати всіх нахрін і робити вигляд, що ти нікого не чуєш. Свобода полягає в тому, щоб дозволити собі комусь не подобатись. Так, змиритися з цим, прийняти це і спокійно з цим жити. Якщо ви дуже сильно переймаєтесь через критику людей, через хейт, якщо це сильно впливає на ваш настрій, на ваш емоційний стан, це означає, що і радість ваша залежить тільки від оточуючих. Ти себе почуваєш щасливою, якщо всі оточуючі кажуть, що ти бубочка. Тоді в мене запитання, де мій вплив на моє життя, де е, мої рішення, які створюють моє майбутнє і моє теперішнє. Варто подумати над цим. Ми настільки боїмося прояву серед людей, ми настільки боїмося критики, ми настільки боїмося хейту, що в результаті перетворюємося на невидимку, на сірий камінь. Я краще нічого не буду робити, а, і тоді не зіткнуся ні з хейтом, ні з засудженням, ні з критикою, ні з чим. Мене не видно, мене нема. Сімба, ти продовжуєш, так? Мяу, ходи, моя любов, ходи. Ти дивився інавгурацію Трампа із Байденом? Я дивилася. А, і ви знаєте, в мене в той момент Байден викликав а, шалене захоплення. Пригадайте їх політичні перегони з Трампом, як Трамп обзивав його божевільним, старим, з якимись деменціями, чоловіком, який не має права бути в політиці, і розуміючи, яку хвилю хейту він отримав від Трампа в публічному полі, наскільки благородно Байден зустрів Трампа, наскільки він круто виглядав поруч зі своєю дружиною. І для мене це гра широкими мазками, для мене це про повагу до себе, для мене це про самоцінність, для мене це про гордість і про честь. Тому дідусю Байдену я передаю цьому. Я зараз не хочу переконувати мене і тебе, себе, нас в тому, що всі мають отримати Оскар, якусь Нобелівську премію, всі мають бути максимально проявленими, але просто сидіти і не рухатися, нічого не робити, бо ти боїшся, що скажуть люди, це маячня. Неприємна новина ще одна полягає в тому, що тим, що скажуть люди, переймаєтесь не ви, добра душенька, а ваше запалене его. Его, яке постійно потребує підтвердження від зовнішнього світу, що зі мною все нормально. І це питання самооцінки. Що з нею робити, як її покращувати, як перепрограмовувати свою голову, як підвищувати цю самооцінку, не звертаючись до спеціалістів, а рефлексуючи самостійно. Зараз я вам розкажу і покажу вправу, яку колись я пройшла на одному тренінгу, яку досі використовую, коли мені здається, що моя планка самооцінки десь падає. І так, є певний список самоцінності. Він стосується ось таких аспектів вашого життя. Перший – це тіло, другий – це відчуття краси, третій – це характер, четверте – це розум, п'яте – ваше досягнення і шостий – це ваші родзинки. От на кожен із цих пунктів до п'ятого, на перший, другий, третій і четвертий, ви маєте написати по десять пунктів, за що ви себе поважаєте і цінуєте. Наприклад, тіло. Я приділяю своєму тілу час і раз на тиждень ходжу на масаж. У мене красиві ноги, в мене сексапільні вуха, в мене красиві руки, Я займаюся раз на місяць спортом, я не їм шкідливу їжу. І так хвалимо себе десять разів. З першого по четвертий пункт. На пункті п'ять досягнення і родзинки дозволяю вам написати по п'ять досягнень за найближчий період, який ви дозволите собі пригадати. До речі, пункти самоцінності ви можете писати прямо в коментарях. Я неодноразово повторюю, що мене читають класні люди, і мені здається, що ми чимось із вами схожі. Тому мені особисто буде цікаво порівняти наші самоцінності і зрозуміти, в чому ми максимально схожі, а в чому трохи відрізняємося. Нагадаю, що я чекаю від вас лайк, чекаю коментар під цим відео і підписку на мій канал, щоб ми не губили одне одного, бо в житті всі зустрічі не випадкові. Я вірю. З вами була я, Оля Цибульська. Цьомаю вас і до наступних випусків. Моє сонечко маленьке, моє маленьке.